Привіт, друзі! З вами Greenland, і ви дивитесь огляд фігурки Shredder від НЕКА по фільму Черепашки-Ніндзя два. Таємниця зілля. Красиве оформлення коробки, на передній панелі в нас сам Shredder, очей якого не видно, сфотографовані нібито самі обладунки, але всередині точно знаходиться Shredder. З одного боку Shredder і черепашки, з другого боку Shredder в плащі і черепашки, ззаду Shredder пофотографований своїми аксесуарами, зверху Черепашки-Ніндзя The Secret of the Ooze, знизу всі автори-розробники фігурки і, звісно ж, Ultimate фігурка на липучці в нас відкривається, і таким чином ми бачимо самого Shredder за переднім прозорим блістером і класну фотографію Shredder у плащі. Відкриваємо верхню частину коробки і дістаємо майстра Shredder. Він на такій е, пластиковій платформі. Ось так він виглядає. Ззаду, звісно ж, його плащ закріплений, окремо плащ запакований. Задній фон у Shredder ось такий, дерев'яні якісь стіни з мотузками на них. А ось майстер Shredder вже стоїть в мене на столі. Дуже стійка фігурка. Гарно тримається він на ногах. Давайте роздивлятись його ближче. Такий вираз обличчя в нього досить суворий. Шолом з позолотою, з золотавими такими на оцих бокових поверхнях, з золотавою фарбою, і решта шолому в нас срібляста. Ця частина, тут передня частина, маска, звісно ж, має зніматися. Зараз ми це одразу ж випробуємо. І стягуємо маску. Ось так вона знімається, і бачимо, що обличчя Shredder вкрите такими шрамами після того, як черепашки перемогли його в першій частині. Він постраждав, але вижив і тепер готовий помститися своїм кривдникам. З одягу на Shredder таке фіолетове кімоно, яке має широкі плечі, тут наплічники з голками, тут також на передпліччях його традиційні обладунки з голками, пояс в Shredder чорний, на поясі є дві такі зав'язочки. Далі, звичайні, це тріко переходить в звичайні штани, і тут, звісно ж, на передніх поверхнях нижніх частин ніг також в нього ці обладунки з гострими шипами. Взутий Shredder в традиційне взуття ніндзя, і, звісно ж, на спині в Shredder ось такий шикарний плащ, він такий е, ковський на дотик, така дуже приємна тканина, зсередини вона чорна, ззовні, бачите, який красивий сріблястий візерунок, і ось так без плаща Shredder виглядає. Цей плащ цікаво кріпиться, він кріпиться дротами під наплічники, і він знімається. Зараз я його зніму і покажу вам Shredder вже без плаща. Просто дротики, і цими дротиками за наплічники е, кріпиться плащ. Погодьтеся, що в плащі він набагато ефектніший, ніж без плаща. З аксесуарів у нас ось така шикарна нагіната, чорна ручка Сіре лезо з одної і з другої сторони. Також є ось така катана, і до цієї катани йдуть піхви. Піхви мають тут обмотку, таку ніби мотузка справжня обмотана, і вставляється катана. Піхви виглядає дуже гарно, легко вставляється і закріплюється там зверху через оце розширення на катані і тримається ось таким чином. Традиційна каністра з мутагеном T G R I, зелена всередині і повна каністра мутагену. Малесенька, тонесенька пробірочка з мутагеном. Цю пробірку Shredder використав в кінці фільму і перетворився на Супер Shredder. Класна, велика, мутована кульбаба, яку приніс Shredder один з солдатів Фут, який слідкував за тим, що відбувається в, на території T G R I. Дві розкриті долоні можна Shredder поміняти, і також є дві змінні кісті з долонями, які можуть щось тримати. За замовчуванням у Shredder ось такі стиснуті кулаки. Ось гляньте, як ефектно Shredder виглядає із своєю нагінатою в руці. Також на поясі в нього є ось така гумка чорна, за яку можна закріпити піхви меча і вставити сюди йому меч з катаною. І дивіться, як класно в руку лягає оця пробірка з мутагеном. Звісно ж, замість пробірки з мутагеном можна вставити оцю велетенську кульбабу, і вона також дуже класно, міцно тримається в руці Shredder. Катану Shredder також тримає суперово, можна її дістати і дати йому в руку, і виглядає це досить ефектно. Катану Shredder в руці також тримає суперово, можна ставити її в різні положення, і в усіх положеннях вона буде гарно триматись і гарно виглядати. Подивимося, що Shredder вміє по артикуляції. Він обертає голову з шоломом, нахиляє її донизу мінімально і доверху піднімає також не дуже сильно, тому що заважають, звісно ж, оці частини шолома, які знаходяться навколо. В плечі рука робить повний оберт на триста шістдесят і отакий класний згин. В лікті є подвійний суглобчик, і Shredder може досить гарно зігнути свою руку в лікті. В променево-зап'ясному є оберт і згин. Згин невеликий цей, тому що тут впирається в оцей наруч. Тіло обертається в поясі, може Shredder зігнутись допереду і може зігнутись дозаду. Ноги з шарнірами, ось так можемо ми їх розвести. Ось такий поперечний шпагат робить Shredder і ось такий поздовжній шпагат. Досить гарні, міцні тверді шарніри, гарно тримають Shredder на ногах. Якщо їх не розхитувати, то він і далі залишатиметься стійкий. В колінах є подвійний суглобчик, головне не зламати, тому що оцей тяжко зігнути.
Цей гарно верхній згинається, цей треба розігрівати феном. Зараз попробуємо на другій нозі. Так, і тягнемо. Треба його розігріти, і тоді, я думаю, що більше зігнеться. Так, майже на дев'яносто градусів, але якщо другий суглоб зігнути, то буде більше нога в нього дотягуватись до спини. І гомілково-ступневі є традиційно такий згин і є оберт ось такий. Так. Отак може виходити нога, але так, в принципі, не потрібно. Ось так достатньо, щоб він стояв, щоб він впевнено себе почував на ногах. Ось як виглядають фігурки Shredder по першому фільму і по другому фільму разом. Трішки, бачите, відрізняється в них скульпт, голова, шолом відрізняється, вони не є ідентичні. Вони по-різному виглядали в фільмі, і НЕКА, відповідно, зробила нам і самі фігурки різні. А це вже Shredder вдів плащ, взяв свою зброю для того, щоб продемонструвати черепашкам всю міць. І ось так він виглядає в компанії черепах. А тут він покликав Току і Разара для того, щоб показати вам, яке співвідношення в нього із, із ними. НЕКА завжди дотримується співвідношень, таких, які були в фільмах чи мультиках. Тут Shredder покликав двох ніндзя фут, і ось так вони виглядають разом. І, звісно, традиційна картина до мутації і після мутації. Всього лиш одна ось така пробірочка мутагену зробила з цього чувака оцього кремезного монстра. До речі, плащі shredderів мають різний візерунок, тому робимо висновок, що плащ shredder також мутував. Shredder по другому фільму «Черепашки-ніндзя» мені, напевно, сподобався навіть більше, ніж shredder по першому фільму. Класна артикуляція, класний скульпт, дуже гарно, акуратно все помальовано. Дісталась мені фігурка з нормальними очима. Іноді бувають тут проколи з цим навіть у некі, тому що не завжди вдається адекватно, гарно, симетрично помалювати очі. В даному випадку мені у всьому пощастило. І ця фігурка вийшла у НЕКА, як на мене, дуже і дуже вдалою. Ваших вражень від Shredder я чекаю в коментарях. Звісно ж, якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити шредерський лайк. Не забуваємо підтримувати постійно Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!